Ну як?
Дуже смачно.
Дуже.
Дякую, мам.
На здоров'я. Дякую.
Подивись, яке тобі це зробили сердечко.
Дуже мило, дякую.
Напевно, тобі це зробили. Мама хоче собі отаке от. Отакий пластилін.
Отакий пластилін.
Це швидко засихаючий, як я пам'ятаю.
Оцей такий?
Да. Ні, через 4 ні.
Моделін.
Я буду дуже швидко розганятися.
Ну, давай візьмемо, я думаю, що він якийсь цікавий.
Це цікаво.
Не хвилюйся, ми навчимо тебе всім
Ну, тільки в мене, мам, тільки ти, просто мама, я краще купити такі двоє окулярів.
Копійочка.
Угу. Двоє прямо? Тобі й Дімі, а там так.
Да, а мені один на куку.
А там є такі ще одні?
Наших побудували кар'єру всередині компанії.
Так я пам'ятаю.
Ми з нетерпінням чекаємо тебе. За детальною інформацією звертайтесь до працівників магазину.
А коротше, я піду зараз туди, добре? А я піду право.
Почекай, будь ласка.
Така штучка в ньому. А ладно, прикольні окуляри.
Прикольні, чи ж.
Мама, я знайшла це. Це крем проти комарів. А це ось я крем проти комарів. Я не знаю, чи він нам знадобиться. Ось він влезе, 90, я не буду. Мама, оце стилачко.
Що?
Вона це стилачка.
Угу.
І ще підстругачку.
І що ти хочеш?
Я це купляю. Це не даремно. Це підстругачка і стилачка. Мам, таке беремо, підстругачка, стилачка.
Ну, давай візьмемо.
І
Знайти подарунок, сертифікати на товари в онлайн-магазині
Нет.
Няу-няу-няу-няу-няу-няу. Почекайте, почекайте. Очка міні-міні каструлечка.
Що, хороша каструлька?
Так, тут ще міні-міні є. Ще вона ще менша каструлька. А пішли мої окуляри дивитись. Будь ласка.
Зараз підемо.
Далі ми ще купили отаке щось. Не знаю для чого. Ще пластилін ось такий. Гарний пластилін. Далі ще якась ось ця ось штука, не знаю для чого. Отакі ось ще якісь є штуки. Окуляри гарні. Ще я теж такі собі купив. Але іншого кольору і іншої марки. І далі я купила ще ось таку от штуку, якусь непонятну. Я якось її ще попробую відкрити. І це виходить стилачка. Прикольна стилачка. Велика стилачка, прикольна стилачка. Як вона запхається, просто жах. І що тут? Що цікаво, що отут, на цій стороні. Попробуємо відкрити. Це отака от підстругачка. Прикольна підстругачка. І це все. Всім пока!
Друзі, привіт! Нарешті маю можливість привітатися так от особисто. І сьогодні у нас продуктова розпаковка. У мене це розпаковка з магазину Сільпо. Я завжди, як правило, не скажу завжди, 90% всіх випадків користуюся саме доставкою, бо магазини знаходяться від нас на досить великій відстані і для нас незручно. Тим паче в Сільпо є така послуга, що якщо вартість куплених товарів більша, ніж 1600 гривень, то доставка безкоштовна. Магазини ми відвідуємо рідко, раз на тиждень, раз на 2 тижні, тому і такі от заготовки продуктів, вони у нас досить великі. От і сьогодні в мене приїхало 3 пакети з продуктами, і зараз покажу, тут навіть чек так от причеплений. Загальна сума у мене 1900, скільки ж я заплатила? 1959 гривень. Отже, що зараз можна по цінах купити в магазині на 1959 гривень? Майже На 2000 гривень. Так, купила ось таку от диню. Диня 40 гривень за кілограм, тут 2 кілограми, тобто десь 80 гривень виходить. Банани. Банани по 61 гривні, трошки більше кілограма тут вийшло. Так, з фруктів ще купила лимон. Лимон, ціна його взагалі така невелика зараз, 30 гривень чи якось 20 з лишнім. Виноград. Виноград чомусь дуже <laughs> дорогий цього року. Виноград по 100 гривень. Так, йдемо далі по фруктах. Яблуко українське 22 гривні за кілограм. У мене тут 2 кілограми. Хочу сказати, що мої діти їдять із фруктів <laughs> тільки яблука і банани, тому ці фрукти в нас є цілорічно. Навіть влітку от, вони їдять тільки суницю і полуницю і малину. <laughs> Інших ягід, фруктів вони не люблять. Ніяких вишень, там, черешень, нічого такого. Тому з цим доволі складно. Так, ще купила яблук. Яблуко Гала Закарпаття. Воно було по 30 гривень. Побачимо, чим воно відрізняється від яблука українського, тому що я купую вперше їх. Так, дивіться, сливи. Сливи по 40 гривень за кілограм. У мене пів кілограма, тобто тут слив у мене на 20 гривень. Так, яблуко Golden. Яблуко Golden у мене 3 кілограми, і воно було по 21 гривні. Тому, власне, я вже і взяла їх так багато. Дивіться, які чудові яблука. Така ціна саме онлайн. В магазині вживу ціна трохи дорожча. Можливо, навіть і не трохи. А якщо купувати онлайн, то магазин робить досить непогані знижки. З овочів у мене сьогодні є отакий от кабачок. Тут 694 грами і кабачок по 40 гривень за кілограм. Так, хліб. Це він називається в Сільпо булка подова чи подова французька. І ціна, я не пам'ятаю точно, трохи більше 20 гривень. Я, до речі, не можу вам сказати точну ціну, тому що у мене в чеку ціни, які в магазині Сільпо. І потім тільки коли при обрахунку вони роблять знижку по тій ціні, яка була для замовлення онлайн.
Так, такий от багет чесниковий ще взяла. Він, здається, 20 гривень. Ну, планую зварити борщ, тому буде дуже актуально. Так, ось такий от кекс. Кекс імбирний. А, ні, це не імбирний кекс, це просто кекс. Це в мене з імбиру етикетка. Цей кекс мій улюблений в Сільпо, і він коштує десь 30 гривень. Так, тут у мене був імбир 220 грамів. Зараз якраз холодає, такий настав сезон осінній, і хочеться частіше випити чаю, знаєте, із лимончиком, з імбиром. Тому якось так. Хлопці дуже просили ось такий от напій купити. Це Shake Zero, і це апельсиновий смак, і 9 гривень за один. Ну, я вже купила, поки вони по акції, бо так вони коштують більше 20 гривень точно. Ну, за 20 гривень я б їх не купувала, а от за 9 гривень колись зможуть випити. Може, навіть не сьогодні, бо вони такі трошки ніби як прихворівші, зараз таких напоїв я давати їм не буду. Так, купила таку от олію, щедрий дар, запашну, нерафіновану, купила спеціально для того, щоб заправляти салати. Я намагалася заправляти раніше оливковою, але якось не дуже йде все в моїй сім'ї. Крім мене, оливкову ніхто не любить. Тому робимо таку, знаєте, такий компроміс, така альтернатива, це буде нерафінована запашна ось ця олія. Так, огірочки були по 80 гривень за кілограм. Тут 4 огірки і це на 40 гривень. Так, отакі от вершки, до речі, вони були в акції. Там оця акція цінотижники, вона в додатку Сільпо відображується, можна чисто брати товари, які були по акції. І от ці вершки, вони були якраз акційні. З акційних товарів, які були цього тижня, це вчора закінчилася якраз ця акція, я показую. У мене сьогодні у мене четвер, і яке це число сьогодні? Слухайте, я навіть і не скажу. Сьогодні у мене 19 вересня. У мене добре, що є календарна. Ось такі от два сирки. Це акція, яка була до 18 вересня. Я замовляла вчора ввечері, буквально в 23:40, і я ще встигла, мені порахували товари по цій ціні. Так, от такий от майонез домашній 50%. Так, ковбаса, вищий гатунок, преміум, тут 330 грамів, в районі 100 гривень.
Так, тут у мене ребра. Я взяла, хочу зварити борщ, ну це буде на два рази. Вони були по 140 гривень. Реберця свині, і тут у мене 400 грамів. Ось такий от шматок. Якщо на два рази, якраз, можливо, навіть і на три рази буде, тому що діти ребра точно не люблять і на них можна не готувати. Так, дітям взяла от такі от йогурти. Йогурти Молокія по 11 гривень. Дуже смачні. Мені особисто... А ні, це не Молокія, слухайте, вибачте, це Лактель. Лактель. <laughs> Була б ввела вас в оману. Ці йогурти дуже смачні, і діти їх люблять, і я сама їх куштувала, смачно. Так, собі взяла такий от ніжний йогурт, без цукру, без смаків. Нічого не додаю, просто отак от використовую, або буває салат собі заправляю, або просто коли хочеться з'їсти чогось такого молочного. Так, взяла також ось такі от йогурти Мілупа хлопцям. Ось такі от 4. Можливо, в школу візьмуть, бо в такому форматі зручно з собою в школу брати, бо харчування в нас в школах поки що ще немає. А якщо вони є, то вони не дуже з радістю ходять у шкільну їдальню. Ну, кілька разів вони ходять з радістю, а далі вони розуміють, що вдома готують смачніше і не хочуть харчуватися в їдальні. Не знаю, чи це тільки в нас така проблема, чи ще в когось. Мені цікаво, до речі, в кого є діти-школярі, як ваші діти реагують на шкільне харчування і чи ходять в шкільну їдальню. І якщо так, то чи смачно там готують і які відгуки у ваших дітей. Бо, не знаю, у нас і в садочку була така проблема, що вони не хотіли їсти зовсім нічого, і так само і тут. У мене є багато знайомих, в кого теж діти відмовляються їсти в школах, в садочках. Чи багато таких дітей, багато таких нас мам, напишіть в коментарях, мені буде цікаво. Так, взяла отакий от ще оселедець. Це молодий оселедець. Тут 508 грамів, тут 4 оселедці, і це я буду робити салат оселедець під шубою, вже я все зварила на нього. І, можливо, так ще один оселедець лишиться, просто щоб поїсти. І найдорожча моя покупка, яку я зробила в цьому замовленні, це форель, це червона риба. Вона була по 400 гривень за кілограм. Тут трохи більше кілограма, кілограм 180 грамів, і це там на 500 з лишнім гривень. В принципі, можна було обійтися без неї, але діти мої не їдять ніякої риби взагалі, і їм іноді треба хоч якусь рибу давати. А їдять вони тільки або лосось, або форель. Навіть тунець вони їсти не хочуть. Старший їсть буває як слабосолену, а і старший, і молодший вони їдять в супові, якщо зварити юшку якусь, вони з радістю з'їдять варену червону рибку. Тому Ось такий от варіант. Ну, я заморожу шматочками, відразу ми її не будемо всю їсти, дещо підзасолю, дещо заморожу і буду їм потрохи готувати. О, так, ще, знаєте, забула, бачу додати, хтось витягнув мені вже цей товар. Купила ще таких от два салати. Це все в цю покупку, в цю суму входить. І це я, знаєте, я полюбляю такі от салати. Поки що ще сезон, коли їх можна купувати, бо все-таки взимку я трохи боюся купувати такі салатні мікси, бо там може бути багато різних нітратів, домішок і тому подібне. А поки що ще, знаєте, як тепла осінь, літо було, то це якраз той період, коли такі от суміші можна використовувати. І зараз давайте я ще раз покажу вам всю закупочку, скільки вийшло, щоб ви могли зрозуміти, що приблизно зараз можна купити в Україні на майже 2000 гривень. І ось показую в загальному, що я придбала повністю. В принципі, не так і мало, але хочу сказати, що це на сім'ю, мені здається, цього не вистачить, тому що я окремо докуповую м'ясо і молочні продукти, такі як кисломолочний сир, молоко і сметана. І крупи теж я там роблю окрему велику закупку. Тому от, в принципі, така закупка товарів це десь на тиждень на сім'ю із 4 людей. Ну, не все на тиждень, звичайно. Наприклад, олія лишиться тут ще. І, можливо, фрукти не всі з'їдять, такі як яблука, але в загальному от такі зараз ціни, і так от ми харчуємося. Сьогодні хочу показати вам свою закупку не продуктову, це закупка побутової хімії. Я зробила це замовлення кілька тижнів тому, купувала на Розетці, і це такі собі мої улюблені варіанти, які я купувала вже не раз. Почну з цього мила, тверде господарське з ароматом свіжості. Слухайте, воно просто нереальне, воно відпирає у мене всі плями. Тому воно коштує щось в районі 100 гривень, можливо, трошечки більше. Я докупувала, кажу, кілька тижнів тому, я лишу посилання на ці позиції. І ви, якщо захочете, зможете придбати собі ці ж товари. Оці гелі для душів, вони мої улюблені. У мене є, знаєте, певна проблема із шкірою, <laughs> про яку я, мабуть, зараз не готова говорити. І коли я користуюся ось цими продуктами Деламарк, цих проблем у мене зі шкірою абсолютно немає. Тому цими ж продуктами користуються мої діти.
Я раніше купувала якісь спеціальні для атопічного дерматиту, для атопічної шкіри, але відколи я от дізналася про цю українську фірму Деламарк і про такі продукти, екопродукти, ну, моя сім'я вже користується виключно ними. Знаєте, ціна, можливо, я раніше думала, що вона, можливо, трохи більша, ніж от такого мас-маркету закордонного, але ні, я от подивилася зараз таке значне здорожчання цін і розумію, що от український виробник зараз, ну, як ніколи потребує нашої підтримки, і ми повинні купувати саме українське. Так, звичайно, я теж купую якісь продукти не українських виробників, але все-таки я намагаюся зараз максимально підтримувати саме українського виробника. І це зараз абсолютно не реклама, повірте, це моя просто щира рекомендація. От саме для людей, в яких є проблеми там зі шкірою, це саме той, який потрібен варіант. У мене, до речі, на там, можливо, ви чуєте на фоні онлайн-навчання йде в сина. У нього хоче закрити двері, але якось дуже шумно. Тому дуже перепрошую за це і продовжуємо далі. Так, дивіться, що я ще придбала. Такий от був набір. Він теж був в акції. Тут засіб для прання, для кольорових речей і засіб для миття посуду з ароматом троянди. Теж цей засіб для миття посуду, він, можливо, не так піниться, там, як якісь інші марки. Не хочу зараз нікого <laughs> ображати, які там дуже сильно спінюють, але він береже наші руки. І знаєте, коли є проблеми із кутикулою, коли отак от сохне кутикула, і хто миє посуд, той розуміє. Я не так часто мию посуд, тому що в мене є посудомийна машина. Але от коли я мию саме, я дуже відчуваю цю різницю між засобами, тому купую саме ось такі от екозасоби. І ось оця от рідина вже не перший раз, мабуть, я вже, мабуть, до 10-го разу добираюся, як я купую саме ось для прання оцей от засіб. У мене є він для кольорових речей, для шерстяних, для білих речей. І теж алергії не викликає. Засіб легкий, такий, знаєте, приємний має аромат, ненав'язливий. І мені, і моїй сім'ї це дуже імпонує і дуже сильно подобається. Тому, власне, ділюся просто цими такими покупочками. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Нікого ні до чого не примушую, знаєте, купувати. В людей різні є відгуки, різний свій досвід використання. Я також люблю шампуні цієї фірми, безсульфатні саме. Вони, знаєте, коли, наприклад, є якісь процедури зроблені для волосся або якесь класне фарбування волосся, то вони не так вимивають і фарбу, і ці всі доглядові засоби. Тому ось так. Поділилася з вами. Цікаво, зайдете подивитися. <laughs> Не цікаво, можете написати свій коментар, чи цікаво вам дивитися такі огляди, чи не цікаво.
Що ж, друзі, вирішила з вами поспілкуватися ось так, бо, власне, дуже давно я так не спілкувалася і я дуже давно не випускала ніяких відео і, власне кажучи, я думала, що вже ніколи і не випускатиму. У мене на це не було ні натхнення, ні часу, і вже більше ніж 4 місяці я Ютубом взагалі не займалася. Але ось до мене знову повернулося натхнення, і я вирішила це відео записати. Тому, в першу чергу, дякую всім, хто дочекався виходу цього відео, бо, чесно, я не думала, що зі мною лишаться практично всі мої підписники. Відписалося там буквально 10-20 підписників, а решта людей залишилося. <laughs> Тому я зрозуміла, що, мабуть, ви таки чекаєте, можливо, виходу відео, моїх влогів, і постараюся їх знімати хоча б з якоюсь періодичністю. За період, поки ми з вами не бачилися, в мене відбулися певні зміни. Наприклад, я змінила колір волосся із мого звичного темного, його трохи освітлили, і тепер я ось такого кольору. Також я змінила зачіску, зробила собі кератинування. З цього приводу я, мабуть, зроблю окреме відео. І кому буде цікаво, той зможе подивитися якраз про кератинування, про мої відгуки і про мій досвід. Кератинування я робила вже більше ніж 1,5 місяці тому, і такий ефект у мене просто після висушування волосся феном. Я дуже задоволена, скажу наперед, і хто ще думає, хто мав кучеряве волосся, таку структуру, як у мене, то мені здається, воно того варте. Але люди, в кого волосся рівне, нас точно не зрозуміють. Тому я знаю точно, що в кого рівне волосся, завжди мріяв мати кучеряве. І навпаки. Тут, знаєте, як завжди в житті буває. Друга така новина, я звільнилася з роботи і поки що я тимчасово відпочиваю. Цей період у мене не буде надто довгим, тому що я планую відразу шукати якусь роботу, можливо, це буде кінець осені, зима, але поки що я вирішила приділити час своїм дітям і, власне, відпочити, бо я вже досить довгий період була без відпустки. Працювала, знаєте, робота в мене була складна, з пригорода їздити щодня в таке далеке місце досить, і в мене дорога займала багато часу. Щодня я вставала в 5:20, 5:30, приїжджала в 19 годині, і фактично робота займала 14-16 годин, які я витрачала тільки на роботу. І коли я вже приїжджала, мені не вистачало сил абсолютно ні на що.
Я зрозуміла, що так більше продовжуватися не може, і в якийсь момент я прийняла це рішення. Це було дуже складно, бо, власне кажучи, вперше в житті буквально я прийняла таке рішення просто звільнитися і якби перебути буквально кілька місяців, відпочити і приділити цей час собі. Раніше в мене такі переходи на роботу, це було просто, знаєте, звільнення і там 2-3 дні перепочинку, і на наступних там <laughs> четвертий день я вже на роботі, ну максимум тиждень був. Такі просто були переходи. А це в мене така, так би мовити, пауза відбулася. Я цьому не скажу, що я не можу зробити висновок, точніше, рада я чи не рада. Тут такі двоякі відчуття, як для людини, яка жодного разу не досиджувала декрет до кінця. Мені, мабуть, складно спочатку, але в цьому однозначно є свої плюси. Я приділяю час дітям. Цього року в мене молодший син вже пішов в школу, він став школяриком. Діти вчаться в різні зміни в школі. Це теж, до речі, додає такої якби складності у цьому всьому. І діти, знаєте, постійно говорять: ой, мама, як добре, що ти вдома, мама, там, ой, а ми те, а ми те. І, знаєте, вже за останні 2 тижні прозвучало це: мама, як добре, що ти вдома. Це, ну, це класно насправді. Ну, але ставати домохазяйкою, не знаю, як це сказати українською, домогосподаркою я, мабуть, не збираюся. Ну, не мабуть, а точно. Я не буду ставати домогосподаркою, це однозначно не для мене. І плюс я все-таки вважаю, що в такий час зараз в Україні всі люди повинні працювати, жінки теж, бути мамою – це важка робота, це складна робота, але наші повинні бути якісь соціальні і суспільні ролі. Тому ось така історія. Також, до речі, працююча мама – це гарний приклад для дітей, особливо для хлопчиків. Коли вони бачать таку модель в сім'ї, вони в майбутньому будуть краще приймати вибір своєї майбутньої половинки, майбутньої дружини, і для них буде нормальним вибір, що жінка може працювати, і жінка в той же час може бути і вдома. Ну, тут це просто, знаєте, як інформація. Кожен сам вирішує для себе. Якщо жінці комфортно бути вдома, вона може бути вдома. Якщо працювати, вона може працювати. Хтось може будувати кар'єру, а для когось, знаєте, найголовніше там готувати борщі і бути вдома. Тому якось так.
Ще, знаєте, з того, що нового у мене, я набрала дуже багато кілограмів за той період, поки я тут не з'являлася. Мабуть, з самого початку, відколи я почала вести свій влог на YouTube, я набрала більше, ніж 10 кілограмів, мабуть, вже 12, я так приблизно рахувала. І я би хотіла від цієї зайвої ваги позбавлятися. І, можливо, теж я буду знімати з цього приводу свої якісь відео, влоги, розповіді. Ну, знову ж таки, якщо буде натхнення. Тому, друзі, ще раз дуже вдячна всім. Всім дякую, що ви підписані, за вашу активність, за ваші вподобайки, за коментарі. Рада зустрічі із вами, рада вашому спілкуванню зі мною. І до нових зустрічей!